Згадаю про тебе наступного ранку. Дивний процес, так я знаю я. Зустрінемо ще раз, окрім мого сну. Не знаю, напевно, я досі боюсь. Спогади досі колись мене. Не знаю, що вдіяти, чому так зле. Я би тебе не зустрів. Машину часу потрібно мені. Можливо, я би так не здурів. Можливо.
Я іноді псих, і в цьому я краще за всіх, і в цьому я краще повір. На наше побачення я вже не встиг. Вагома причина, і тому я втік. Можливо, в майбутньому житті зустрінемо ще раз і десь навесні. Познайомимось знову, ти зміниш мій світ. Ти типу як янгол, біла як сніг. Маю декілька лагідних слів, які покладу в кишеню тобі. Можливо, запізно, та втім, твоє волосся жовтневого листя. Ти мені досі снишся. Ти мені досі снишся. Ти мені досі снишся. Ти мені досі снишся. Чи ти бачиш сам, що я і всі зірки для нас з тобою лиш. Тому яким чином мені зупиниться ми, аби на вічність разом іти.